Спальник, ліхтарик, медичний пластир, канапка.
Я знаю, я ж її готував.
Пам'ятай, шлях буде довгим.
Я знаю, це ж я його обрав.
Мета дуже важлива.
Я знаю, я сам її придумав. сорок мільйонів гривень на шість машин для розмінування.
Першого жовтня український комік Марк Куцевалов відправився у третій реаліті-похід. Разом із фондом «Притули» він планує зібрати сорок мільйонів гривень на шість машин розмінування на дистанційному керуванні, а також шість вантажних напівпричіпів, щоб ці машини возити. Цього разу Марк пішки подолає тисячу кілометрів від географічного центру Європи до центру України. дев'ятого жовтня чоловік дійшов уже до Надвірної. Далі вирушив до Івано-Франківська.
Вже звечоріло, і я з Надвірної йду в Івано-Франківськ сорок два кілометри, вже пройшов половину. Тому Івано-Франківськ, відкривайте ворота, залишилось десять кілометрів двадцять, пуста нічна дорога, дуже рідко машини, класно, чисто повітря, я за цим сумував.
До Франківська, каже Марк, налаштовувався йти цілу ніч. Втім, змінивши свій план, до міста дістався уже зранку.
І я був десь в десяти кілометрах від, від Івано-Франківська, десь вже там в три, в три години ночі, але вирішив під Івано-Франківськом переночувати, знайшов ночлег, переночував, і потім вже зранку я дійшов до Івано-Франківська. Я був дуже радий, тому що дуже класно, ну, так як мій шлях простягався там з гір, дуже мало людей зустрічало, і тут цивілізація, все, місто живе.
Цей реаліті-похід, зізнається чоловік, є особливим, адже його ціль та відстань є надзвичайно великими.
Це дуже великий збір на сорок мільйонів гривень, тому що попередні два були е, маленькі, там на два з половиною, дві з половиною мільйони і, і теж два з половиною мільйони. А цей на сорок мільйонів, і, і він і довше відстань, і він більш такий, е, е, ну він буде більш такий гнучкий. А я, ну, в припасі дуже багато сюрпризів, тому він починається як такий класичний похід, але я зараз гадаю, що треба щось вигадувати нове, щоб мотивувати людей більш донатити, привертати уваги до збору.
А в цьому, зазначає чоловік, є велика потреба, адже донатів відчутно поменшало.
Вже зібрали більше мільйону гривень. Донатять трішки менш, ну, якась динаміка спала, це від дуже відчутно, дуже відчутно. Але, ну що ж, ну, я не бачу приводу опускати руки, тому що я вірю в креатив, я вірю в ідею, тому, ну, буду щось думати. Тому, ну, Згодом побачите якісь нові деталі походу, він буде трішки там змінюватися, і після походу теж з'являться нові такі там інструменти.
До слова, відстань у тисячу кілометрів від географічного центру Європи села Ділове, що у Рахівському районі, до центру країни села Мар'янівки Черкаської області Марк планує пройти за сорок днів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».